Ну що, всім добрий ранок. Ми вже на півшляху в Тирану з своїми манатками. І ось наш автобус. Саранда українська стала.
Так. Всі зараз країни українські.
Місто Саранда, Одеська область, да? Чи яка?
Всі країни зараз в Україні.
В кожній країні є українці. В кожному місті навіть, можна сказати.
В кожному куточку.
Куди ми взагалі йдемо? До моря?
Яка Україна йде?
Це якийсь парк у них чи що це? Артефакти. Ми прийшли на те саме місце, звідки ми мали їхати в Саранду.
Да, щоб ви знали, якщо ви хочете їхати з Саранди до Ксаміля, це автобусна станція. І тут є один таксист, який пропонує за 20 євро їхати.
Мітку. Которий?
Ніколи не...
<laughs> Которий.
А? Котрий?
Який? <laughs>
Та все одно.
Которий. Ну, запам'ятовуйте, він смішні слова.
За 20 євро не їдьте. Потім хтось, можливо, приїде, як за нами один чудак приїхав і каже, поїхали за 10.
Да, можна за 10.
І все. Ну, поїхали за 10.
Ми вже до моря прийшли.
У нас часу ще є 20 хвилин.
Фу, ну тут жарко взагалі.
Ну тут не жарко.
Ну, тут тіньочко класно. Доріжка веде до моря. Вау. Ой, як тут гарно.
Я ще в чорному сьогодні. Oh my.
Яка тут гарна алея.
What the man? Oh my God.
Блін, я так хотіла поїхати сюди, але може якийсь наступний раз. Якщо ми взагалі сюди ще попадемо.
Do you speak English, please?
Yes. А бач, тут камні вже все. Вже немає пісочку, як у нас в Ксамілі було.
Дивись, скільки там людей чекають на такі.
Де? Це куди?
Ну, на лодку і поїхали. Вон як ці, дивись.
Ну, куди вони їдуть? Ну, цікаво, куди вони їдуть.
Якісь острова, я не знаю.
Ну, там можна стрибати гарно.
Щоб ми залишались тут на довше днів, я думаю, ми б ще обов'язково поїхали просто погуляти по Саранді. Правда?
Наступний раз приїдемо в Саранду. Якщо приїдемо.
Іменно відпочивати?
Можна, да.
Ну, тут не таке море, тут камні.
Ну що, завжди щось можна знайти.
Можна, звичайно. Я бачила, деякі пляжі були з пісочком.
Ти не забувай, що тут дешевше, ніж в Самарі.
Звичайно.
І тут більше двіжняк, ніж в Самарі.
Угу.
І не потрібно шукати транспорт до Ксамілі.
<laughs> Тобі щось дуже не подобається, да, цей транспорт?
Та ні, нормально. Я звик на автобусі кататися.
То ми швидко приїхали, десь за півгодини.
Я в Донецьку по 1,5 години тренування їздив, нічого страшного.
Ну, вот. Ось такі квитки у них видають, і навіть якщо ти купуєш онлайн квиток, тобі все одно треба йти в касу і міняти його на фізичний.
Вийди?
Чекаю, скільки ми хвилин 10? У нас тут пробка стоїть.
Ні, пробка. Там пуста дорога, просто хтось там дуже гарно паркується.
І що, не можна забрати машину?
Вчився дороги, лайфхак. Нікого немає. Просто хтось паркується, і ми не можемо проїхати.
Ну, машину ніхто не буде. Ми маємо виїхати з Саранди в самі Тирану. Ну як, ми мали виїхати, але ще поки що навіть не виїхали з Саранди.
Ну ми не поспішаємо, а люди якісь їдуть в аеропорт. Їх турбують.
Ти думаєш, вони не їдуть з зазором? О, ми рухаємось.
Там поїхав туди, чи там а тут стоять зліва.
Парковщики тут. Поліція.
Не помітив ззаді скоро.
А, швидка?
Швидка допомога.
Такий друг у нас гарний. Я дивлюсь на природу і він. Сам природа. От концерт, на який ми йдемо. Можна звідси було дивитися і не платити за квиток. От. Сьогодні тут буде двіж.
Ну от Тирана. Не знаю, мені дуже подобається це місто. Я вже тут другий раз, і капець, мені дуже подобається. Ну, і, звичайно, види з висоти дуже гарні. Це парк якийсь у них. Великий парк. І гори.
Маленька передісторія про те, як мене кинули на 180 євро. Як ви вже зрозуміли, ми збираємось на концерт, і я ще побачила, що цей буде концерт відбуватися в Тірані ще десь в лютому. Так як ми не знали, чи ми зможемо поїхати туди аж в самому травні, ми не дуже спішили з покупкою цих квитків. На початку вони коштували щось там 40 чимось євро. Це було типу first, щось там, якась там first bird, ля-ля-ля. Я сказала Владу, що я дуже хочу попасти на цей концерт, от це моя мрія, що я дуже хочу потрапити туди. Він сказав: "Я не знаю, чи в нас вийде, тому що, можливо, ми будемо грати перехідні матчі, і, можливо, це якраз таки буде в кінці травня". Тому ми не спішили з покупкою квитків. Квитки почали дорожчати. Потім вони стали 70 чимось євро, потім 80, і вже десь приблизно до 100 дійшли. Я кажу Владу: "Давай візьмемо квитки". Він каже: "Хочеш, візьми собі, але, блін, навіщо мені один квиток? Що я буду з ним робити, якщо в нього не вийде? Я сама не поїду на цей концерт, я не знаю Тірани, і взагалі там, ну, що мені там робити стільки годин, я не хочу там бути одна. І мені не цікаво, без компанії йти на концерт". Приходить день, коли я хочу зайти на сайт і купити ці квитки, і мені пише sold out. Я думаю: офігеть. Тобто місяць я чекала, місяць я заходила, все було окей. Да, трошки дорожчало, але я вже була готова купити за 100 євро і навіть за 120. Була готова і дуже хотіла потрапити туди на цей виступ. Я бачу, що квитки sold out, і дуже сильно засмутилась. Дуже, прям, прям дуже. І тут мені почали писати, і я там щось в коментарях написала need to tickets, і в надії, що мені хтось напише, що я продаю квитки. Ну так і сталося. Мені почали писати дуже багато людей, що я там продаю квитки, в мене не виходить, моїх друзів не виходить, ми хочемо поїхати. І я не дуже довіряю перекупам, тому я, в принципі, навіть і не думала купити у них. І тут на мене підписується дівчина, в якої є розпіарений TikTok, вона там була на різних фестивалях в Америці, десь ще, ще, ще. І вона мені пише: "Я продаю квитки за 80 євро". Я думаю: блін, це навіть дешевше, ніж вони були останні дні на сайті. І кажу Владу: "Блін, давай купимо у них квитки". Він каже: "Я не довіряю, але зараз я поспілкуюся", вона мені там дала номер її чоловіка, я також дала номер чоловіка. Він почав з ним спілкуватись. І в нього фотка була така сама, як у неї на фотках в Тіктоці. І все сходило, що вони з Америки, що в них не виходить поїхати на цей концерт. Я думаю: блін, невже це доля, що ми підемо саме на цей концерт і у нас дійсно вийде? І Влад переписується, каже: "Я йому вірю, тому що та, він в Америці, там в нього не виходить, він же там всі пруфи нам скинув, і все, все, все сходиться. Окей, купуємо".
Дядя Стэн, я тебе верю.
Ми знайшли, як оплатити через PayPal, через Влада знайомих, через там ще когось. Спочатку все не проходило, ні з першого разу, ні з другого, з десятого, я не знаю, з якого там 20-го разу у нас вийшло оплатити. Ми їм скинули скрін, що ми оплатили, все було окей. Він нам скинув квиток і, типу, такий QR-код, де написано все там таке-то ім'я, таке-то ім'я і все, і ціна. Окей, все супер, ми радіємо, що ми йдемо на концерт. І на наступний день цей чувак дуже-дуже спалився. Він написав: "Блін, ти знаєш, мені ця компанія написала, що за те, що я перейменував ваші квитки, а вони з мене зняли штраф 80 євро".
Я думаю, перший раз таки чую, що взагалі за перейменування знімали якусь суму. Ну окей, може, і знімають. А перед цим він запитав: "Ваші друзі також хочуть купити квитки, чи тільки вам потрібно?" Ми пишемо, що ні, тільки нам, поки, можливо, хтось інший захоче, але поки що тільки нам. І тут я кажу Владу, що мені не дуже подобається ця історія з перейменуванням квитків. І взагалі мені здається, що в цих квитках поки що немає взагалі самого квитка, тільки є номер бронювання, а самий квиток прийде аж за декілька днів до самого концерту. І я йому кажу: запитай його взагалі, хто йому це написав, скинь, хай вони скинуть емейл, я їм напишу на цей емейл. Він кидає, і там написано щось support, не пам'ятаю, якось воно називається, типу, що це ця компанія. Я їм пишу, що це правда, що у вас такий штраф за 80 євро за перейменування. Вони пишуть: ви назвіть чиє ім'я, я вам скажу, чи це так. Я написала це ім'я. Вони пишуть: так, саме так, за те, що він перейменував ваші імена, у нас такі правила, у нас щось там 80 євро штраф. І ми зняли вже з карти. І цей чувак пише, що так не робиться, типу, скиньте мені хоча б 40, давайте напополам поділимо. Я кажу, ні, ну це його проблема, що це він в нього не виходить піти, і він перепродає ці квитки, ну я не буду нічого йому скидувати. І тут до мене доходить це те, що можна написати самим організаторам цього концерту. Я їм кидаю цей квиток і питаю, чи це справжній квиток. А вони мені на це відповідають, що ні, це скам, не ведіться, тому що квитків ще немає, вони прийдуть тільки за декілька днів до самого мероприятия. Вони прийдуть до самого концерту.
А у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вони прийдуть до... І вони мені пишуть, що ні, це неправда, не ведіться, це не справжні
Вечеринка.
Вечеринка.
квитки, тому що справжні прийдуть аж за декілька днів до самого концерту. У нас немає поки що квитків, у нас є просто бронювання. І тут я просто розумію, що нас кинули. Тому купуйте квитки на офіційних сайтах, неперевірених, не ведіться на перекупів, і все у вас буде окей. Ну що, ми заселились в квартиру нову в Тирані, і покажу вам маленький огляд цієї квартири. Почнемо з ванної кімнати. Ніби вона така непогана. Сама стандартна, проста кімната, душ, ванна, біде і унітаз. Там спальня, де лежить Владислав. А картина гарна. Ну, спальня маленька, але в принципі зійде. Ми все одно на один день приїхали. І зал, величезний зал, кухня. І це я. І найголовніше — це тут тераса. Величезна тераса, яка виходить на парк. Саме через це ми вибрали цю квартиру, тому що ми йдемо на концерт, і отам от у нас буде концерт, і якраз звідси видно дуже добре парк. Тому що я не хотіла, щоб ми дуже довго йшли. Шукала квартиру саме близько, але потім я дізналася, що буде якийсь shuttle bus з центру міста, тому можна було і в центрі бронювати квартиру, але ну, вийшло вже так, що забронювала цю, і в принципі задоволена, вона мені подобається. Ціни середні. Я не можу сказати, що дорого, десь 40 євро приблизно. Ну, вона недорого коштує, поки не сезон. А літом буде, думаю, дорожче ще. Для цієї місцевості, в принципі, 40 євро це недорого, бо ближче до центру там вже квартири починаються від 50 і вище. Ми могли їх взяти і в центрі. Просто я думала, що буде ближче до концерту тут. Все-таки він закінчиться в 6 ранку і не дуже хочеться потім добратись додому, коли ми вже будемо стомлені. І тому от така от квартирка. Я потім вам покажу двір, бо тут такі дивні якісь дороги і якісь лабіринти, коди зі всіх сторін. Так що така от квартирка.
Ми замовили доставку і вгадайте, яка у нас ціна вийшла за ці 4 порції. Раз, два, три, чотири, два супа, дві води, кола.
3, 2, 1. 26 євро. Просто за 6 порцій. Така порція. Картопля, салат і два куска м'яса і суп.
За 6 євро.
6 євро, да. Ну тут приємна ціна, в принципі, в цьому закладі.
Так.
Це через Вольт?
Моно ресторан.
Моно?
Називається.
А, да, моно. Як монобанк.
Хочеш, я відкрию, що я тобі покажу? Ну так.
Віденський шніцель чи албанський? Люди навіть не знають, куди я йду.
Сісара, сіса,
<laughs> Можна без слів, да?
ой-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 ой.
Капець, скільки народу. Я не вийду на футбол. Але цей раз нарешті не на футбол.
Дивіться на футболіста. Йде фінал Ліги Чемпіонів, а я йду на Keinemusik. Я навіть не дивлюсь його.
<laughs> От так от. Професіонал свого діла.
Ви бачите, як цікаво мені футбол дивитись? Який я футболіст взагалі. Засуджую таких футболістів, як я.
О, да.
Хто там грає? Хто там грає?
Будь здоров.
Інтер. Інтер ПСЖ взагалі не цікаво. У мене є ня-ня-ня. Очередь саме головне.
Що, зайти?
Саме головне, де брати їжу або напитки.
Нам сказали, що треба міняти гроші на карточку, закидувати на карточку валюту.
У нас немає грошей, ми бомжи.
Що ми бомжи? Зато білети.
Останні гроші на концерт.
Да, зато білети за 370 доларів. Ну, чого би ні.
Євро.
Ну, не важно. Не важно.
Тільки по...
Головне, що у нас вийшли квитки як ціна готелю на тиждень. Там було ж ззаді багато людей. Да. І там.
Там вже черга, мені здається. О боже.
Та, звісно. Що?
Дивись.
Що? Що дивись, це черга?
Да.
Офігеть.
Так ми не зайдемо сьогодні взагалі.
А? А коли ми зайдемо? Клас.
А я не знаю, що робити.
Ми прийшли в 9 з чимось і попали в величезну чергу.
А чого тут все стоїть? Іди пройдись, подивись, що там.
Я дуже хочу тут сфоткатися. Ми вже просто 1,5 години стоїмо в черзі, щоб поповнити карточку, на яку треба скидувати гроші і потім купувати якісь напої. І ми намагаємось просто, просто достояти ще до 12 години хоча б. Бо вже в час починається сам концерт, а поки що якісь діджеї виступають. І ми чекаємо от карточку там в цій палатці. Ми вже десь 1,5 години простояли. І що ви думаєте, ми простояли в черзі скільки? 2 години десь? Може, навіть більше, ніж 2 години. І ми не дочекались, і Влад просто пішов напряму туди, де можна купити воду. Просто сказав: "Я даю вам 20 євро і дайте мені бутилки дві води, і все". Так що це найдорожчі 20 євро з бутилками поки що за весь час. Дуже щасливі люди вже. Ми ще чекаємо, зараз десь 12 година. Ще немає, да, 12?
Є 12.
12 година. І Keinemusik сказали, що вийде десь час ночі, але я не знаю, чи це правда, чи це ні, але ми ще чекаємо, бо ми сюди прийшли десь в 9:20, напевно, ми вже були тут. І ще навіть не всі люди зайшли, я бачу черги ще до сих пір великі. Я не знаю, чи мене взагалі чути. Але це капець, ми просто простояли 2,5 години, щоб просто поповнити карточку, яку так і не поповнили. Там ще два рази вже приїжджала швидка, комусь ставало погано, тому це капець, якщо чесно.
Ну що, mission complete. Ми просто не можемо йти, ми еле-еле йдемо, тому що у нас взагалі ноги не йдуть.
Я вообще не могу йти. Говори.
Ми йдемо, ніби нам. Ну, ми не можемо чекати до 6 ранку прям всі пісні. Тому ми звалили сьогодні.
Основні пісні ми були.
Да, на основні ми були на основних, витерпіли до 4 ранку.
Коли 4:36.
Хоча 4:36 ми виходимо. Витерпіли вообще. Ми вже десь в першій годині казали, що ще година і ми йдемо додому. Ще година і ми точно йдемо додому. Все, ми більше не можемо терпіти, ми точно йдемо додому.
Ні, мені імпульс дали, коли там драться почали дівчата. Оце мені імпульс дали.
Там, коротше, якісь дівчата щось не поділили.
Додаткову енергію.
І у них була драка. Просто подивіться, як людина йде. Ми коли виходили, я три рази чуть не впала на якихось мужиків, тому що мене просто шатає. От я не можу взагалі ногами передвигати, взагалі ніяк. Я просто рухаюсь, ну, ноги не піднімаються, я просто йду, от як я танцювала. З якої години я танцювала?
Не забувай, зараз нам горку ще йти.
Да, нам ще треба йти додому, а там просто такий підйом величезний. Яку ти оцінку ставиш цьому концерту?
Ти ж нам скажи, що
Я не знаю. Якщо би, чесно, не ця черга, в якій ми прочекали 2,5 години, я би сказала, що я просто огуречик.
Да, а потім 3 години що ти робила?
Да, ну, типу, мені було дуже важко стояти спочатку в черзі, бо ти просто стоїш і не рухаєшся. І ми так і не дочекались, і що, блін. А всі свої сили витратили на те, що ми просто простояли 2,5 години. І в час ночі я вже не могла нічого, я вже просто хотіла лежати. У мене вже моя спина казала пока вже, напевно, з 11 години вечора. Тому оце, типу, не продумано взагалі. От це оця от черга, щоб поповнити цю карточку. В итоге, да, ну, типу, да, ну, карта, ти все поповняєш.
Карточка, цей браслет.
Добре, що я взяла з собою куртку. Бо я весь час була без неї, а от зараз я відчуваю, як холодно. Так що мені повезло. Зараз десь, напевно, градусів 15. В очкулярах, добре тобі?
Добре. Ні сил, ні емоцій, нічого.
Ну, ти задоволений самим концертом?
І ще пісні грає приблизно. Ні?
Та ми багато знаємо пісень. У мене просто вже немає сил. Всі топові пісні ми почули. Ми вже послухали все, записали, я не знаю, мені здається, там гігабайт 10 в мене цих відео тепер буде. Тому не знаю. Тому ми вже йдемо додому. І весь народ також з нами йде додому. Вже всі дочекали самі класні пісні, і ми фігачимо додому. Добре, що нам хоча б хвилин 15 додому пішки. Оце нам повезло.
Крутуха ноги подари.
<laughs> Отака у нас класна дорога додому. Просто наверх. Ой, ти пусько.
Блядь, может мотокс?
Подивіться, як він іде. <laughs> Скільки ти матчів, ти сказав, зіграв?
5 минут.
Мінімум 5, да? У тебе ніколи в житті такого не було, щоб ти...
Так 90, а после 2 було.
Та в тебе ніколи в житті такого не було, щоб ти 5 підряд зіграв.
Не було, коли в Будапешті не було.
Ні, 5 матчів підряд.
А, там?
То навіть 2 в тебе не було ніколи. На Будапешті це було ужасно. Десь приблизно. Цікаво, скільки ми настояли і проходили. Тоді ми 26 кілометрів проходили. А зараз, ну, проходили ми менше кілометрів, але бляха-муха, 2,5 години просто стояти на місці.
Я даже не знаю, що краще стояти або ходити. Блін. Лучше ходити десь лазити, чим стояти.
Ні-ні-ні. Ходити, да, в мене настільки боліла спина, що я вже не знаю. Чесно, якби можна було лежати на траві, я би там і лежала. Ну, там трошки далі наш дом.
Трошки далі?
А що, вот він?
<laughs> Да, ти подивишся.
Ну вот, я вже бачу.
Да, тут тільки там ще такий.
Ну, ще один підйом. То скажи дякую, що не ступеньки.
Так будуть у нас ступеньки, блін. Скільки там?
Ну, да, але там невеликі.
Стой!
Вже світає. Там ще йде концерт. Може, з вікна побачу.
Що там буде йти? Максимум ще годину.
Да, ну 100% годину ще буде йти. Боже, таксі, забери мене додому. Ну от, ми дома. Концерт продовжується. Я нічого не бачу, що там що відбувається.